Добрий вечір. У нас вже вечір. Купив я до тракторів знову оприск, але на цей раз буду прискати огородину. Надіюся, видно добре. Треба буде набрати двісті літрів води. Так, щоб не забути це діло, що двісті літрів, а не тона з половиною. Йо-моє, який цей шланг вже страшний. Погано під'їхав. Ладно. Пішло діло. А, треба йти відкрити цей кран. Великий, головний, як його. Даже не шлюз. Не пам'ятаю, як він називається. Але треба його відкрити. Ось він. Ось і все. Не, не випав шланг з бочки. Ні. Ото буває деколи, що випадає. Все, прогавив трохи, двісті п'ятдесят з чимось набрав там. Закрити кран. Буквально якихось дві хвилини вже двісті п'ятдесят літрів махнув. Набрав я двісті п'ятдесят літрів, як я казав, і треба зіляти, сказали, бо хімія розчитана на двісті. Ладно, буду зливати. Заїхати в ряд, злити п'ятдесят літрів. Не буду ж на дорозі. Я думаю, зараз вибрати якісь молоденькі дерева. Чим повище би здалося, щоб не робити болото.
Кришку не закриваю, якщо хтось замітив, що відкрита кришка. Зараз молоденьке туди заїду. Лепій, пенди так. Все. Іду зливати. Так, ліпше візьму одну рукавицю. Злию тих п'ятдесят літрів. Чи навіть трохи туди щось попало? Ха, їдуть. Що так стоїть бочка. Ну, пробую. От тобі. Ну, по суті, бочку давненько не промивали. Получається, вже трохи застоїлося там і таке йде. Спочатку, як ви бачили, жовте таке мутне було, зелене, а тепер вже пішло май чуть-чуть чистіше, ну небагато. Ну що ж, їду я вже заправився, а що я запам'ятав, що я заправився, це е, колінор. Здається, колінор. Мідь, е, Асаші, але це не, що все змішалося зразу, а йде там, ну, пронумерували, і там перше, друге, третє, це е, все, все йде по порядку. Ось так. Все, заправився і їду кропити огород. Все. Вже починаю кропити, там передачі включені, все, і... Все.
Ось і все, закінчую я прискати городину. двісті літрів пішли буквально за якихось півгодини, навіть може менше. Йду, виключу вентилятор, кран поверню назад так, як він має бути. От йо-моє. Да, хорошо чути так. Так, отак. І вентилятор виключити. Все. Центральна вентилятора йти. Змити рукавиці, щоб не класти їх такими від хімії у tractor, бо потім іржа кидає. Треба навіть водою їх змити, і то буде добре. Все. Все. Ось. Їду я на площадку. Так що на сьогодні все. От таке коротке відео було по оприску. Дякую вам за перегляд. Зустрінемося в наступних відео. І пока-пока.